Історія нашого сексуального життя почалася давним-давно в лісах Східної Африки, регіоні, де з'явилася перша людина і де донині живуть наші родичі – шимпанзе. 2 мільйони років тому групка гомінідів вийшла за межі тропічного лісу своїх пращурів і проклала людству шлях до великих пригод. Вони селилися біля води на території Чаду і у Великій Рифтовій долині, що перетинає африканський схід із півночі на південь через сучасні Ефіопію та Зімбабве. Ці гомініди вже дуже схожі на нас. Постава поступово вирівнюється, і, ознака сучасності, вони ходять на двох ногах. Не такі високі, як ми, вони ще зберігають ознаки, що виказують їхнє походження. Усе тіло покрито хутром, а на обличчі починають з'являтися риси, які зараз можна назвати людськими. Чотири великі зміни позначать перехід до людської сексуальності. Перша. Зникнення тічки. Віднині кохатися можна цілорічно. Рожеві сіднички у людиноподібних мавп позначають період статевої активності самок, так звану тічку. Другий. Зникнення бакулюма. У всіх приматів є кісточка, яка підтримує ерекцію. Відтепер для ерекції не потрібен помічник. Пеніс став більшим, товстішим, сильнішим, міцнішим. Третя. Поява любовних почуттів, які дуже скоро стануть одними з головних для людства. Але є і четверта – це домінування чоловіків та утиски жінок, які матимуть негативні наслідки аж донині. У приматів самці не домінують над самицями, між ними дуже мало взаємодії взагалі. Ці два світи співіснують. Жінка – людина уміла 2 мільйони років тому. Поступово зникає хутро, виростає волосся, виникає мода. Розвиваються чуттєві губи і, звісно ж, поцілунок. Еротична функція грудей. У самиць приматів їх немає. Жіночий статевий орган ховається всередині тіла, ззовні нічого не видно. На кисті з'являється протиставлений великий палець. Вона змінюється і може орудувати знаряддями. Постава вирівнюється, піхва витягується вперед і стає глибшою. Задля спрощення всі ці зміни приписують людині умілій. Деякі зміни з'являються у період між появою людини працюючої, людини умілої і пітекантропом. Людина уміла – перша справжня людина. Чоловік – людина уміла 2 мільйони років тому. Поява адамового яблука, зовнішньої статевої ознаки, що формується під впливом тестостерону.
У чоловіка є сідниці – ерогенна зона. У мавп немає сідниць. Вертикальна хода тренує сідничні м'язи, і людина отримує округлий задок, який сьогодні вважається однією з найсексуальніших рис як для чоловіків, так і для жінок. Чоловічий статевий орган видимий, висить ззовні тіла. У приматів він стискається і втягується після ерекції. Оскільки жіноча піхва витягується, пеніс адаптується і робить те саме. Зникає кістка, і він стає найдовшим і найтовстішим пенісом серед приматів. Простежимо за групкою людиноподібних. Це дозволить нам виокремити типові риси новонародженого людства, способу життя, приватності й сексуальності. Плем'я зайняте пошуком фруктів і рідкісних корінців у саванні. Зін і Ноа полюють на дрібних ссавців, щоб їх з'їсти. У ворожій саванні багато хижаків – гієни, котячі, а по берегах водойм ще й крокодили. Вони поводяться обережно, бо інші ворожі племена гомінідів зовсім поруч. Нові люди швидко адаптуються до змін. Вони втрачають хутро, призначене для лісу, а натомість отримують потові залози, що дозволяють регулювати потовиділення. Десмонд Моріс влучно називає цю людину голою мавпою. Десмонд Джон Моріс – британський етолог, зоолог, антрополог. Автор бестселера «Гола мавпа». Штука, що теліпається між ногами, заважає Ноа під час бігу, і тому він придумує, як зафіксувати її ліанами. Це перший футляр для пеніса. Винайдено одяг. У цьому егалітарному протосуспільстві дотримуються трьох правил. Перше важливе правило – доцільність. Друге правило – уміння ділитися. Дорослі особини вже вміють розділяти догляд за малятами. Третє важливе правило – домінування. Іго – домінантний самець, першим отримує право на їжу, бо він найсильніший. Саме сила м'язів визначає порядок доступу до харчів. І до сексу. Домінування чоловіків бере витоки з боротьби за продукти харчування. Самиці гуртуються навколо іго. Він їхній захисник, але і їхній хазяїн. На зорі формування людства панувала полігамія – один самець на кілька самиць. Жіночі особини прив'язані до малолітніх дітей. Дитинчата залишаються з матерями до 5-6 років. Усі діти вважаються спільними. Ніхто не розуміє, де чий батько. На той час вже співіснують два світи – світ жінок, зосереджений на дітях, і вільніший світ чоловіків-мисливців.
Починаються перші суперечки чоловіків через жінок. Історія кохання Соу і Ноа – перша спроба зламати звичай. Упродовж усієї історії людства кохання робитиме спроби втрутитися у справи групи, клану або родини. Але найчастіше інтереси групи переважатимуть. На щастя, сила почуттів базується на суперечностях, і закохані просто так не здаватимуться. Цього ранку Зін, 30-літній самець, надзвичайно збуджений. Він був би не проти спаруватися із Соу. Втручається ревнивий Ноа, і Зін відступає. Він програв. Ноа і Соу поважають закон домінування. Якщо Іго вирішить спаруватися із Соу, він зробить так, як йому захотілося. Зін намагається підкотити до Ву, найстарішої самиці групи, та вона його жорстоко відштовхує. Тому він прямує до Сохо і бере її силою. Це перше зґвалтування. Соу підходить до Ноа. Вони дивляться одне на одного, торкаються, пестать. Отак народжується ніжність у коханні. І усамітнюються, щоб уперше у світі зайнятися коханням. Величний винахід людського сексу. На відміну від приматів, які паруються і не ховаються від сторонніх очей, закохані ховаються, щоб займатися коханням. Їм не потрібні зацікавлені погляди. Отак народжується соромливість. Ми свідки появи кохання, одного з найсильніших почуттів, що поєднує людей. Кохання – одна з визначальних рис для людських істот. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!